Сьогодні у випуску. Окупанти обстріляли Оріхів, травмувався місцевий житель. Прибирають пошкоджені бетонні конструкції, аби уникнути обвалу в багатоповерхівках, зруйнованих російською ракетою. Під час оборони Маріуполя дістав поранення, через яке довелося ампутувати частину лівої руки. Історія нацгвардійця. Майстриня із Запоріжжя робить брошки з уламків ракет. Житель Оріхова дістав поранень внаслідок ворожого обстрілу. Його ушпиталили. Повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. Російські військові гатили з артилерії по приватному сектору. В результаті загорілися житлові будинки. Рятувальники загасили пожежу.
У двох багатоповерхівках, в які 22 березня влучила російська ракета, прибирають пошкоджені бетонні конструкції, аби уникнути обвалу. В два під'їзди, які зазнали найбільших руйнувань, жителі впускають лише забрати свої речі, розповідає Ірина Кравченко. Квартира жінки на шостому поверсі через вибух вигоріла вщент.
Стены, как видите, все обгоревшее, проводка.
Стіни, як бачите, все обгоріло, проводка обгоріла, вікон немає, дверей немає. Мене вдома просто не було. Нікого не було вдома. Зателефонували сусіди та розповіли. Показали документи наступного дня, нас пустили. Ми подивилися, звісно, жахливо.
Зараз пані Ірина живе у знайомих.
Здесь находятся автобусы, подъезжают.
Тут знаходяться автобуси, під'їжджають різні компанії, пропонують свою допомогу. Ми оформлювали документи на допомогу, чекаємо акти стосовно пожежі. У дії будемо ще оформлювати далі.
Зараз її демонтують, мій балкон.
16-річний Артем Майборода сьогодні разом із мамою прийшов до пошкодженого будинку, аби отримати гуманітарну допомогу та дізнатися, в якому стані квартира. Каже, коли стався вибух, був вдома.
Почало бабахкати, і я пішов у коридор. І десь на третій вже вибух прилетіло в мій дім. І почалась димовуха, і я нічого не бачив, іскри летіли, всі двері пооткривались, одні двері навіть перекосили, та інші двері. Окна повибивались, осколки лежали возле мене, і Мене врятувало те, що я пішов у коридор. Я всередині не знаю, що зараз з квартирою, бо мене ще туди не пускали.
Сьогодні наша оперативна рятувальна служба «Кобра» працює саме в цих під'їздах. Зараз вони розбирають там завали, сміття, все викидують для того, щоб надати доступ Запоріжжя-Ремсервісу, для того, щоб вони починали відпрацьовувати щодо затуляння, щодо герметизації цих будинків. Також вони паралельно йдуть, затуляють вікна цих будинків. Сьогодні також дивляться от в цих зруйнованих будинках щодо комунікацій. Тому світло зараз надано, але немає опалення і немає газопостачання. Вони зараз пройдуть всі комунікації, подивляться, а потім вже включать опалення, включать воду і відповідно газ. І тільки будуть залишені, відключені ці два під'їзди, які зруйновані.
Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
З 2014-го боронив свободу та суверенітет України на Донеччині. Повномасштабне вторгнення зустрів в Маріуполі, розповідає нацгвардієць Михайло Вернигора. До Національної гвардії України потрапив у 2007 році солдатом строкової служби. Згодом підписав контракт, згадує Михайло.
Потім військова академія. І вже по розподілу у 2012 році я попав служити в Запоріжжя, військову частину цього міста. І коли в 2014 році формувалась безпосередньо Національна гвардія, то я вже в ній проходив службу.
24 лютого, коли окупанти почали наступ на Маріуполь, перше, що зробив, схопив автомат, боєкомплект та побіг в укриття, згадує Михайло Вернигора.
Це була планова ротація, ми поїхали туди 15 грудня. І от з 15 грудня ми знаходились в Маріуполі, виконували обов'язки. О 4 ранку, коли повністю по всій лінії розмежування пішли артилерійські обстріли, потім був прильот перший недалеко від нас, це в місті Маріуполь. І, ну, як звичайно, по бойовому розрахунку, тобто йде прильот, і ми всі в укриття. В спідній білизні вискочив і забіг у бліндаж в укриття.
Беззупинні бої та артилерійські обстріли. Так Михайло згадує оборону Маріуполя. Під час одного з боїв отримав поранення, через яке довелося ампутувати частину лівої руки. Тоді ж потрапив на Азовсталь, каже військовий.
Поранення я отримав 4 квітня. Це були вже бої в приватному секторі безпосередньо. І тоді по етапам евакуації я попав в бункер на Азовсталь, де знаходився госпіталь безпосередньо. Там вже мені провели операцію щодо ампутації лівої кінцівки. Повністю був роздроблений ліктьовий сустав. Це було близько 5-6 влучень і з відстані 3-4 метрів.
кульові.
Торік у травні Михайло разом із побратимами вийшов з Азовсталі. Росіяни утримували його та інших військовополонених в колонії Оленівки.
Нас вони називали між собою вічні трьохсоті, того, що вже ти не є бойовою одиницею, ти якби постійно знаходишся як поранений. Намагалися нас подавити морально, але в них це не вийшло. І плюс харчування. З харчуванням, звісно, було, ну, якщо можна сказати, свиней так кормять. Отак от нас кормили. І плюс те, що умови проживання, ну, у нас ліжок не було, ми спали на матрасах, на полу.
Повернувся додому під час першого обміну військовополонених з Азовсталі 29 червня. З того часу і по березень 2023-го продовжував лікування після поранення. День Національної гвардії України цього року не святкуватиме. Каже, треба зосередитись виключно на перемозі. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Запорізька драматургиня Наталія Ігнатьєва переклала сценарій фільму «Кит» для українського дубляжу. Стрічка отримала дві відзнаки кінопремії «Оскар 2023» за найкращу чоловічу роль та найкращий грим та зачіски.
От він мені відгукнувся. Він дуже якісно зроблений, дуже тонко. В ньому така чутлива і болюча тема, але вона показана з якоюсь такою людською щирістю. І, зокрема, це якраз і актор, який виконує роль Брендан Фрейзер, і сценарій, який він є. Я почала дивитися, почала читати потім скрипт. Далі, як завжди в такій роботі, є щось іде легко-легко, а щось, наприклад, на ньому зависаєш і довго шукаєш рішення. Мені дуже цінно передати колорит тієї країни, тієї спільноти, про яку йдеться у фільмі.
Наталія Ігнатьєва кінострічки перекладає близько 3 років. Каже, зазвичай на один фільм дається 7 днів.
Дається фільм, причому, як правило, в робочому вигляді, тобто з логотипами, часто чорно-білий. Дається фільм і дається скрипт, тобто сценарій. І завжди ми ще домовляємося, що після того, як все зроблено, там день-два пауза, освіжити голову і знову вичитати його вже як редакторка, щоб не було помилок, щоб всі неточності усунути, щоб знайти якесь цікавіше слово там, де був сумнів. Загалом, те, що я роблю, редагування кіносценаріїв для дубляжу та переклад кіносценаріїв для дубляжу, це я роблю для студії, з якою працюю.
Зараз я вам покажу ящичок з уламками, які нам привозять з фронту. Потім ми їх розбираємо, вибираємо, які кому подобаються, і вже там на свій смак розмальовуємо. Спеціально вибираю такі, щоб вони не важкі були. Ну, є в мене там одна, я хотіла теж зробити з неї брошку, але вона дуже важка, я подумала, що можна її ззаду там спиляти трошки. Ну, вона просто дуже красива. Це з шахеду. Це С-300. З шахеду вже нема. <laughs> Я всі розібрала.
Запоріжанка Яна Ясунас каже, хотіла аби щось нагадувало про війну, але було мініатюрне і не страшне. Тому вирішила робити брошки з уламків ворожих снарядів.
Коли я вибираю уламки, я вже бачу якийсь образ. Є уламки, які беру, ну, я образ ще не бачу, ну, думаю, щось придумаю. І буває, що я ввечері сиджу, там, дивлюся телевізор чи в інтернеті, а сама так от кручую, верчу, дивлюся, там так, так. І потім до мене образ приходить пізніше.
Зараз в доробку Яни 15 брошок. Частину коштів від продажу передає знайомим військовим та їхнім бригадам.
Я, чесно кажучи, очікувала, що буде якийсь хейт, скажуть, во, що ти робиш, уламки, це ж зло, вони там несуть негативну енергію. Але конкретно ці уламки, вони від снарядів, які нікого не вбили.
На створення брошки Яна витрачає декілька годин, а далі треба час, аби висохла фарба – день або два. Носити їх можна на різному одязі за будь-якої погоди.
Буду використовувати червоний акрил, це як подложка буде, а потім вже буду накладати червону вітражну фарбу для глянцю. І коли вона висохне, то покрою її ось таким прозорим гелем, скажімо так. Ну і хвостик от зеленою фарбою. Може, ще зроблю, типа, як бліка білою фарбою. У мене більшість фарб ті, які не треба запікати. Ті, які запікаються, їх можна і в духовці потримати. Потім вже коли все висохне, я беру цю застібку, так її розкриваю, щоб було зручно, і потім її приклею до брошки.
Маргарита Галіч, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Спортсмен із Запоріжжя Олексій Єршов виборов золото Кубка Європи з дзюдо. Змагання відбувалися з 18 по 19 березня в Ризі. Олексію Єршову 21, з них 15 років він займається дзюдо.
Прийшов з дитинства. Сподобалося, ось займаюся й досі.
На Кубку Європи Олексій боровся у ваговій категорії до 100 кілограмів та тричі здолав суперників.
Первое было со словаком, он такой, скажите, не очень сильный был, начинающий.
Перша була зі словаком, він такий не дуже сильний був, початківець.
Второй боролся я с Великобританией, такой крепкий парень.
Другий я боровся з учасником з Великої Британії, такий міцний хлопець.
И третий голландец, он такой тоже был более, у него уже там опыт, я смотрел более он опытный, там уже ездил по соревнованиям.
І третю представник Нідерландів. В нього вже там досвід, він вже їздив на змагання, він захватами підходив, те, що він робив, мені було зручно.
Ну, он с захватами подходил, то, что он делал, мне было удобно, как бы свой стиль под его подстроить.
Свій стиль під його підлаштував, і так все склалося, все вийшло.
И так сложилось. Все получилось.
Суперники були сильними, але я виявився сильнішим.
Соперники были сильные, но я оказался как бы сильнее.
Приємно, що переміг, перше місце посів.
Приятно, что выиграл.
Загалом у змаганнях взяли участь 200 дзюдоїстів з 24 країн. Аби отримати першість, Олексій Єршов каже, тренувався 2-3 рази на день.
Ми приділяємо увагу всьому – і фізичній підготовці, і технічній. Зранку займаємося на фізичну підготовку, ввечері техніка в кімоно, відпрацьовуємо прийоми, кидки, боремося.
Це один із етапів ці змагання. Тобі ж він з'їздив до цього ще в Польщу, Варшаву, програв, на жаль. Там пробув 4 дня міжнародний збор, приїхав сюди, недільку потренувався і поїхав в Ригу на цей Кубок Європи.
Олексій каже, має власний рецепт перемоги.
Нужна самодисциплина, самоконтроль.
Треба самодисципліна, самоконтроль, не порушувати режим, правильно харчуватися, тренуватися, тренера слухати, виконувати всі його настанови, і все буде добре, все вийде.
Надалі Олексій Єршов планує взяти участь у Кубку Європи в Хорватії. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.